Казки чарівного лісу. Автор Тоні Вульф. Падаючі зірки. Чорний гризун, безперечно, самий везучий з лісових мешканців. Він багато мандрував і побачив світ. Ще підлітком вирушив в плавання на торговому судні. У трюмі, звичайно, точніше, у камбузі, де завжди багато їжі. І досі не втомлювався про це розповідати. Та як ти міг побачити весь світ, якщо весь час був у трюмі? Дивувалося ведмежа. О, любий мій, вночі, коли всі спали, я піднімався на палубу і бачив море, і небо, і падаючі зірки. Падаючі зірки? Хіба це можливо, падаючі зірки? Запитали усі, зацікавившись. Чорний гризун лише розвів лапами. Як? Ви не знаєте, що влітку зірки падають? Їжак із сумнівом подивився на старого пугача, який, як відомо, краще всіх знає про ніч і про небо. Скажи, Пугач, це правда, чи чорний гризун сміється над нами? Правда, правда, зірки падають. Я теж бачив. Ой, матінко, згадує чорний гризун, адже сьогодні ніч на десяте серпня. Сьогодні падає найбільше зірок. Вставайте, хлоп'ята, ходімо. Ходімо? Куди? На велику галявину, звідки видно усе небо. Вперед, швидше. Лісовий народ поспішив слідом за Пугачем та чорним гризуном, які розмовляли про Касіопею, Андромеду, Плеядах і вимовляли інші незрозумілі слова. Сестри мишки їхали на візку, в котрий впрігся борсук, а за ними крокували інші – жабеня, кріт, коник-стрибунець, загалом усі. Як зазвичай, панували веселощі, і тільки черепахи скаржились. Гей, якщо ви так поспішатимете, ми відстанемо.
Лісова Соня спочатку брела потихеньку, але потім її почав долати сон. Вона позіхнула, йшла з заплющеними очима, раз у раз наштовхуючись на дерева, і, ледве почувши голос, що сповістив «Прийшли», вона, глибоко зітхнувши, розтягнулася на траві і почала хропіти. Тим гірше для неї, адже над головами лісових мешканців замість зеленого куполу лісу простяглося величезне небо, на чорному оксамиті якого сяяли зірки. Це велика ведмедиця, пояснювали Пугач і чорний гризун. А там стрілець, а ось... Дивіться, зірка падає, закричав хтось. На небосхилі з'явилася і зникла срібна смуга. І друга, і ще одна, дивіться. Хто побачить найбільше зірок, той повертається додому на візку, оголосив Пугач, і почалося змагання зі спостережливості. При падінні чергової зірки лунали вигуки захоплення і здивування, і кожен намагався викрикнути раніше за інших. А Соня все хропла. Рон-рон. А знаєте, що ми зробимо з цією сплюхою? Запитало жабеня. Розіграємо жарт про вовка. Згодні? Всі погодились і навшпиньках стали навколо хроплячої Соні, по сигналу викрикнувши «Вовк, вовк, рятуйтесь!» Соня підстрибнула і сіла, перелякано витріщивши очі і розкривши рота. Усі дружно зареготали. Ох, які дурні жарти! Обурилася Соня, але сміх не вгавав. А потім усі знову дивилися на небо. Так минали години і падали ще міріади зірок. Але ось хтось здригнувся від холоду. Зірки поступово почали меркнути, і все навколо огорнула темрява. Як ми знайдемо дорогу назад? Захвилювалися мишки. Це наша турбота, сказали їжачок та жабеня. Вони відкрили великий кошик і дістали з нього, мабуть, сотню світлячків. І ті освітили стежку. Немов незліченні дрібні зірки спустилися з неба, щоб вказати дорогу.
При цьому світлі компанія повернулася додому, а Соня знову заснула, мирно видаючи своє рон-рон. Чорний гризун і Пугач згорнули карту неба, яку вони брали з собою. Басейн. О, як це було жахливо! День був надзвичайно спекотний, а вода в струмку напрочуд прохолодною. Одне з мишенят вирішило зануритися, але вже стрибнувши у воду, воно згадало, що не вміє плавати. Ой, матінко, що тепер буде? У паніці подумало воно. Запізно. Плюх! Воно вже у воді, і хто знає, куди б його занесло течією, якби не їжачок. Агов, не бійся, хапайся! Крикнув він, простягаючи стебло з квіткою мишеняті, що потрапило у біду. Те ухопилося за нього і вибралося на берег, замерзле і перелякане. Лише дивом біди не сталося. Лісові мешканці стурбовані і бояться повторення неприємності. Нам усім далеко до видри, бобра і жабеняти. Ті однаково добре почуваються і на землі, і у воді. Поки літо триває, ми повинні щонебудь вигадати, бо хтось ще потоне. Раз плюнути, рішуче заявив бобер. Ми зробимо басейн. Він дістав папір, олівець, метр і циркуль і почав робити розрахунки. Потім скомандував. Ану за роботу, починайте копати. На цьому лузі? Але тут нема води. Копайте, вам кажуть. Ви хочете, щоб у вас був басейн чи ні? Так, так. Тоді за роботу. І ось вже на лузі викопано три ями різної глибини. Вони перегороджені насипами-перемичками, а через невеликий канал у них надходить вода зі струмка. Наповнившись, ями перетворилися на справжні водойми. Ура! Зраділи лісові мешканці. У нас є басейни!
Обережно, друзі, попередив бобер. Спочатку ми плаватимемо тільки в неглибокому басейні. Вперед, не бійтеся. Це неймовірне свято. Жабеня одразу спорудило трамплін, а дрозд перетворив своє гніздо на човен і катав двох сестричок-мишок. Третя залишилася на березі із рятувальним кругом у руках, адже ніколи не знаєш наперед. Видра розважалась, плаваючи під водою і намагаючись перекинути консервну бляшанку, яка слугувала човном жабеняті. Увага! Швидкісний снаряд! Продзижчав жук-олень, якого джмелі катали в стручку, як на водних лижах. Доріжку, доріжку, я пірнаю! Закричало друге жабеня. Ой, який гармидер! Зітхнув чорний гризун, мирно розтягнувшись під парасолькою. А ось з'явилися мурахи з човном із горіхової шкаралупи. А гусениця, яка завжди готова допомогти, стала для них перехідним містком. І хом'як знайшов собі чудовий плавальний засіб на череві черепахи. Ну от тепер і справді можна насолоджуватися літом. А бобер все не може заспокоїтися. Разом зі своїм помічником їжаком він вимірює глибину водойм. Тьфу, сказав він, випльовуючи воду. Цей справді глибокий. Він буде тільки для досвідчених плавців. Гей, цикада коли-небудь припинить свої пісні? Жабеня відкрило школу плавання і розвісило наочні посібники. Бачив я, як ви плаваєте, сказало воно мишенятам. У вас є шапочки, але немає стилю, і плаваєте ви як, ну, як миші загалом. А тепер дивіться сюди. Існують різні стилі плавання. Можна плавати по жаб'ячи, на спині, як черепашки, метеликом, тобто стилем батерфляй. Бачите, у кожного способу свої особливості. Але пам'ятайте, діти мої, що головне в плаванні – дихання і обережність. Качан.
Агов, подивіться но! Закричала мураха номер одинадцять. Ви знаєте, мурах величезна кількість, тому й називають їх за номерами. Що я знайшов? Кукурудзяне зерно, відповіла мураха номер тринадцять. А для чого воно? Можеш з'їсти, якщо хочеш. Розріж навпіл, посип сіллю або цукром і з'їж. Спробуємо? Звичайно. Мурахи взялися за сокиру і спробували розрубати зерно, як раптом хтось вигукнув. Гей, хвилиночку, що це ви робите? Їжачок підійшов до них із дуже серйозним виглядом. Хочемо з'їсти кукурудзяне зерно, відповіли мурахи. Дурниці! Ви що, не знаєте, що з цього зерна може вирости кукурудзяний качан? Зерно треба посадити в землю, поливати, доглядати, поки не виросте качан, а в ньому буде сто, двісті зерен. Правда? Гарантую. Мурашки щось обговорили між собою. Слухай, сказала мураха номер одинадцять. Ми дамо тобі зерно, і ти його посадиш. Якщо виросте качан, розділимо навпіл. Половину тобі, половину нам. Піде? Їжачок на секунду замислюється, потім погоджується. Добре, поділимо навпіл. Домовились? Згода. Отже, їжачок посадив зерно, розпушував землю, поливав, вкривав від сонця й роси, і згодом пробився паросток. Лісовий народець з цікавістю стежив за ним, і кожен вважав за потрібне висловити свою думку. Однак, сказало мишеня, їжачок працює і працює, а потім має віддати половину мурахам, а ті нічого не роблять. Так, але мурахи роздобули зерно, а без зерна не було би качана, заперечила білка. Кар, я говорю, і кар, повторюю, кар. Не буде ніякого качану, промовив, хитаючи головою ворон, песиміст за вдачею. Але він не правий, тому що з часом з'явився гарний качан, почав наливатися, і в нього з'явилася ніжна борідка, спочатку білувата, потім почервоніла. Ну і свято в лісі!
З'їмо кукурудзу з молоком, запропонував чорний гризун. Ні, смажену, заперечило жабеня. Ні, варену, втрутився кріт. Ні, сиру, наполягав бобер. А поки вони сперечались, мурахи з олівцем і зошитом порахували зерна. Сто сімдесят два. Потиснувши лапу їжачку, вони почали переносити свої вісімдесят шість зерен у мурашник. Їжачок вирішив з'їсти свої зерна, підсмажені до рум'яної скоринки в меду, який принесли джмелі. Усі лісові мешканці були запрошені на обід. Розпалили багаття і на тліючому вугіллі підсмажили качан, насадивши його на рожен і намазавши медом. Ах, який чудовий запах поширився лісом! А тим часом над столом натягли навіс, принесли напої. Йде підготовка до великого свята. Єдиний, хто нічого не робив, це ворон. А ти що? Запитало в нього жабеня. Я чекаю, доки все буде готове. Зерен вистачило на всіх. А які ласі та хрумкі вони вийшли, рум'яні і солодкі. Звичайно, якби їх було більше, і з'їли б більше, але раптом потім у когось розболиться живіт. Саме так і сталося з кротом. Але, на щастя, у нього були ялівцеві ягоди, які лікують від усіх хвороб. Кріт лежав у ліжку і чекав, поки вщухне біль у животі. Як раптом за вікном почувся шум. Кріт визирнув і побачив у світлі місяця, що мурахи тягнуть до себе величезний пустий качан. У ньому не було ані зернятка, і тому кріт запитав. Гей, навіщо вам ця штука? Мурахи, істоти вкрай запасливі, відповіли. Ніколи нічого не знаєш заздалегідь. Там буде видно, що з ним робити. Заготовка соку. Щось нове з'явилося сьогодні в лісі. Кілька жовтих листків. Сестри мишки вигукнули. А ось і вересень. А потім згадали. Чорниця, малина, джем.
І трохи згодом з'явилися на порозі, обвішані великими і маленькими кошиками. Щороку на початку вересня вони разом із друзями збирали солодкі та ароматні дари лісу, готували джем. Весь ранок під деревами в чагарнику лунали голоси, крики та сміх. Сюди, йдіть сюди, дивіться, скільки їх тут. Агов, сюди, я ніколи не бачив такої малини. Біжіть до мене, тут безліч чорниці. Опівдні всі кошики вже повні з горою. А тепер хтось допоможе нам приготувати джем? Запитали сестри мишки. Може, попросити черепаху? Ох, знову джем. Я вже бачити його не можу. Я від нього гладшаю. А якщо занадто наберу вагу, то лусну. Адже в мене дуже тісний і жорсткий костюм. Торік я так розповнішала, що не вміщалася у своєму панцирі і весь час застуджувалася. Але цього року стільки ягід, ми не можемо їх викинути. Що ж робити? Що робити? Зробити сік. Я сама цим займуся. Не турбуйтесь. І черепаха з допомогою бобра змайструвала дивне пристосування. Воно нагадувало гойдалку, але якщо уважно придивитися, то ставало зрозуміло, що це соковитискач. Ну ось, бачите, сюди кладемо ягоди. Сідаємо на гойдалку, піднімаємося, опускаємось. Ми бавимося, а сік готовий. Сестри мишки, витріщивши очі, вигукнули в один голос. Ох, оце дива! І почалася робота, а одночасно і гра зі своїми правилами.
Той, хто приносив кошик малини або чорниці, отримував, окрім пляшки соку, можливість разок хитнутися на гойдалках. А хто приносив два кошики, гойдався двічі і так далі. Гей, гей, ми надто легкі для цих гойдалок, протестували мурахи. Їм відповіли сестри мишки. Тоді ви готуйте етикетки для пляшок, гаразд? Робота кипіла, а народ все підходив. Прилетіли джмелі. Вони не зібрали жодної ягідки, але хотіли перерахувати чорницю. Хто їх знає навіщо? Їжачок і бобер пропонували себе в дегустатори, а коник-стрибунець скакав без діла, поки не наштовхнувся на цвіркуна. Я не дуже добре себе почуваю, сказав цвіркун. Мабуть, у мене грип, а від соку мені має стати краще. Але кухоль такий важкий. Допоможи мені. Тут зі своєї нірки в грибі висунулася боязка гусениця. Вона подумала, як же бути? Спуститися вниз або залишитися тут? Не дуже я люблю сік, але в них так весело, і можна було б погойдатися. Ні, у мене запаморочиться голова. Що ж робити? Спускатись чи не спускатись? А мишки у цей час готували пляшки. Коли сонце, почервонівши, похилилось до заходу і на ліс опустилися сутінки, заготівля соку закінчилась. Сестри мишки розставили у коморі добре закупорені пляшки. Ідея черепахи справді вдала, промовили вони в один голос. Ось побачите, скільки народу зазирне до нас у гості взимку, щоб покуштувати соку. Гусениця нарешті наважилася. Ну, гаразд, спускаюся. Але спустившись зі свого гриба, вона була неприємно здивована. Гра і робота вже завершені, і ніде нікого немає. Велетенський черевик.
Басейн – це чудово, але набагато цікавіше покупатися в струмку. Звісно, треба бути хорошим плавцем. Треба вміти плавати і на воді, і під водою. Пірнати до самого дна так, щоб торкнутися його і швидко виринути. Ой-ой, бідолашна моя голова. Отакої. Виринаючи, жабеня стукнулось головою об щось тверде, що застрягло в очереті і траві коло берега. Вдарилося воно добряче. Аж зіниці засвітили, здивувався він і став із цікавістю розглядати предмет, що набив йому гулю. От маєш, що це за штуковина? Схоже на дерев'яний черевик. Але хіба бувають такі величезні дерев'яні черевики? Чутка про знахідку миттю рознеслася лісом, і його мешканці збіглися з усіх боків, стривожені й зацікавлені. Лисиця обережно ступила в черевик, довго оглядала його, обнюхувала. Так, сказала вона, вистрибнувши назад, ніяких сумнівів, цю штуку носили на чийсь нозі. А в кого може бути така велика нога? Запитав ведмедик. Мені трохи страшно, прошепотів кролик. Чого тут боятися? Вигукнув бобер. Може, колись черевик і носили на чийсь нозі, але зараз він порожній, отже наш. І знаєте, що ми з нього зробимо? Корабель! Ми перетворимо черевик на судно і плаватимемо вгору і вниз по струмку до ставка. За роботу, хлоп'ята! Ми знайомі з лісовими мешканцями. Коли йдеться про роботу, їм не треба повторювати двічі. Ось і зараз усі вони дружно взялися за справу. Дятли довбали ілюмінатори. Мишенята готували жердини для навісу. Сестри мишки вишивали на прапорі герб свого лісу, гарний білий гриб. Помалу дерев'яний черевик перетворився на судно. Гей, на кожному кораблі має бути рятувальна шлюпка, заявив чорний гризун, знавець корабельної справи. Тоді коники-стрибунці зробили човник і прив'язали до судна. Настав момент відплиття. Але куниця, коник і дехто ще й чути не хочуть про те, щоб піднятися на борт.
Ви не знаєте, що втрачаєте. Піднімайтеся, закричала черепаха. Ой, я боюся, відповіла куниця. Чого? Води? Ні. Черевика? Теж ні. Тоді чого? Не знаю. Може, це й справді чудова розвага, але... Цикада співала гімн на честь величезного черевика. Вона сама його вигадала. Найсильніші ведмедик і бабак взялися за канат і під одностайне ура потягли корабель вгору по струмку. Видра стежила із води за його рухом. Це диво, черевик плив прозорою водою, а на борту панували веселощі. Як чудово подорожувати ось так, без жодних турбот! Сестри мишки були в захваті. Ах, яка краса ці круїзи! Але не можна допустити, щоб ведмедик і бабак весь час тягли корабель. По справедливості і вони повинні на ньому покататися. Але якщо його не тягти, як же судно попливе? Жабенята почали думати і нарешті винайшли дивовижний механізм – пропелер, який приводився в дію системою канатів і коліс. Треба було лише крутити дві педалі, і тепер велетенський черевик, так назвали судно, плив сам, без буксирування. Чи треба казати, що найбільше зраділи ведмедики бабак? Але іноді хтось, охоплений сумнівами й тривогою, вирушаючи в подорож, все ж таки запитував. Але все-таки, чий же це величезний черевик?